І всім привіт, друзі! Мене звати Гліб знімає. І сьогодні ми будемо тестити нову гру Times Show. Це нова гра від нашого учасника нашого каналу і від мого друга, звичайно. І він зробив ось таку прекрасну гру. Це демо-версія. Ссылка на цю гру в описі, можете скачати і пограти. Давайте спробуємо її потестити. Угу, дивіться, тут написано А це наліво, Д це направо. Space це стрибати. Ну, це все зрозуміло, беремо. Угу. Ось якийсь текст. Прекрасно. Щось нам сказали, ми йдемо далі. Хто. О, друзі, хто перекладе ось це? Напишіть в коментарях, що це означає. Тому що я не дуже професіонал. О, друзі, дивіться, тут щось є. Прикольно. Статуя, лайк за неї просто. О, маска Анонімуса. Так. Йдемо по темряві. Так. Короче, друзі, це щось англійською. Коли будете проходити, самі прочитаєте, що це означає. Так що пішли далі. Так. Ось у нас ліхтарик. Ми його беремо, на V нажимаємо. Ні, на W. Як це називається? W, напевно, не знаю. Нажимаємо, і у нас. Ой! А, мені так було страшно тільки що. Давайте. Друзі, я знову проходжу це. І, друзі, мені було дуже страшно. Дивіться. Зараз дивіться швидко, як проходити. Беремо. Бам. І біжимо, біжимо звідси. Бам, ховаємось, ховаємось. Нам треба натиснути на ці двері. Натиснемо. Бам, ще раз і все. Ми сховались, типу. Тепер проходимо і все. Ми пройшли ось цю штучку. Тепер у нас інша кімната. Беремо ліхтарик і йдемо. Ось це була анімація страшна. Просто.
Так, беремо ось цю штучку, це у нас зарядка. І все. Відкривається двері. Прекрасно. Так. Давайте нічого не будемо брати. Так. Це, напевно, розробники гри. Не знаю. Угу. Прикольно.
Thank you for
The playing. Дякую за гру. І вам всім дякую за перегляд цього відео. Всім вам удачі і всім бувай, друзі. Посилання на цю гру в описі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!